У Луцькому геріатричному пансіонаті одружилися дві пари підопічних. Наречені проживали в закладі більше десяти років, мають інвалідність, розповіла Суспільному організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Тетяна Саламан. Перша пара молодят – сорокатрьохрічна Валентина і п'ятдесятидворічний Віктор. Обоє на кріслах колісних. В Італії, де вони через повномасштабну війну провели півтора роки, говорить Валентина, і зародилося їхнє кохання. Одружитися там не змогли через відсутність усіх необхідних документів, тому поєднати долі вирішили в Луцьку, куди повернулися два місяці тому, каже Валентина.
Про весілля ми, ну, про тим більше таке, ну, якось ми навіть не мріяли. Я перший раз заміж виходжу, і Вітя перший раз одружується. Він добрий, завжди допомагає всім, відзивчивий, щирий.
Знайомі ми вже давно поїхали в Італію, там зійшлися ближче. Будемо старатися мирно жити, і все буде добре.
Ще одну сім'ю створили підопічні пансіонату п'ятдесятиоднорічна Ольга та тридцятивосьмирічний Микола. Їхні стосунки, розповідає Ольга, теж зародилися в Італії, хоча були знайомі раніше та час від часу спілкувалися.
Він добрий, чуйний, порадить, допоможе. Він мене багато в чому підтримував. Якби не він, повірте мені, це мені було б дуже важко там в Італії. Я дякую йому і Богу за те, що він в мене є.
Весілля файне, вже буде на все життя і вже будемо будемо пам'ятати. Мріємо про одне, щоб закінчилася війна, ну, щоб мир був. Будемо одне одного підтримувати.
Підготовка до весілля тривала орієнтовно місяць. У ній брав участь практично увесь персонал Луцького геріатричного пансіонату, розповіла Тетяна Саламан, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності. З її слів, жодних коштів заклад на святкування не виділяв, долучилися персонал та підопічні. Каже, спільне весілля на території пансіонату за бажанням молодят організували в українському стилі з дотриманням усіх народних традицій.
Це було від випікання короваю. Місили наші і працівники кухні, і старша медсестра, соцпрацівник, тобто ті люди, які за правилами, за традиціями мають гарні сім'ї. Дуже багато навіть спірних було питань, тому що в кожній стороні, кажуть, по дивині, в кожного свої якісь традиції. Ми працювали так, як ніби своїх дітей.
Після весілля обидві пари продовжують жити в пансіонаті, але вже у спільних кімнатах, каже Валентина.
Ну, у нас немає хто головний, ми стараємося разом допомагати, ну, якби підтримувати там і разом щось вирішувати.
Один одному допомагати.
Ми будемо спільно ділити свої радості, печалі, там, болі. У нас Надіємося, що все в нас буде добре.
За словами Тетяни Саламан, зараз у пансіонаті проживає сто сімдесят підопічних. З її слів, це перші весілля у закладі з часу повномасштабної війни.
Ми вдячні нашим Збройним силам України, тому що вони дали нам можливість порадіти людському щастю. Ну, дає надію на те, що буде Україна, що буде перемога, що ми всі чекаємо її і що життя продовжується.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.